Привіт! Ти на каналі ZooComplex, і у нас для тебе підбірка складних порід собак, яких не варто заводити новачкам. Звісно, головна складова успішного співіснування песика і людини – це правильний підхід до тварини, належний догляд і навчання як собаки, так і власника. Однак деякі породи вимагають більше уваги та зусиль господарів, ніж інших. Тож представляємо тобі 10 порід, яких не варто заводити, якщо це ваш перший собака. Десяте місце у рейтингу віддамо англійському бульдогу. Представники цієї породи милі та добродушні, але потребують дуже багато уваги через проблемне здоров'я та чутливість до навколишнього середовища. Вони погано переносять спеку, стреси, фізичні навантаження і є частими гостями у ветеринарних лікарів через вроджені проблеми зі здоров'ям. Догляд за цими собанями ускладнюється ще й їхньою схильністю до алергій, що робить їх вибагливими в харчуванні. На дев'ятому місці сенбернар. Ці дуже милі та улюблені багатьма велетні не підходять для утримання в квартирі. По-перше, через свої розміри. Ці собаки в дорослому віці можуть важити до 100 кілограмів, а довга та густа шерсть робить їх вразливими до теплових ударів. Не дуже порадує господарю і надмір слини та звичка сенбернарів ковтати все, що потрапляє їм до рота. Номер 8. Далматин. Плямиста знайома мордочка з дитячих мультфільмів стає мрією для багатьох людей. Однак новачкам ця порода може не підійти. Запас енергії далматина настільки великий, що потребує особливої уваги. Якщо не навантажувати собаку та не займатися дресируванням, енергійна вдача далматинів стане просто руйнівною. Сьоме місце займає ротвейлер. Цей дуже активний і сильний собака може бути відданим другом, який обов'язково стане на захист свого хазяїна в разі небезпеки. Однак проявлятиме свої найліпші якості ротвейлер лише в тому випадку, якщо буде правильно виховуватися із самого маличку. Без грамотного і наполегливого дресирування цей пес може стати справжньою небезпекою як для власників, так і для всіх оточуючих. Шосте місце – чау-чау. Ця порода дуже відома завдяки зовнішності та постійно збирає на собі захоплені погляди перехожих. Однак за образом милого плюшевого ведмедика ховається дуже впертий та вимогливий характер. Щоб отримати помітні результати у вихованні, власнику такого пса потрібно докласти чимало зусиль. Крім цього, чау-чау самостійно обирають собі ватажка і підпорядковуються тільки йому, проявляючи агресію до інших людей і тварин. Ці риси разом зі складністю дресирування можуть завдати новачку чимало клопоту.
П'яте місце – бульмастиф. Представники цієї породи є відданими захисниками, що готові долати будь-які небезпеки заради своєї родини. Одначе ці пси дуже норовливі і їхня вага близько центнера у цьому випадку стає додатковою загрозою. До всього сказаного, бульмастифи погано уживаються з іншими домашніми улюбленцями, тому ці собаки потребують хорошого, послідовного навчання з раннього віку. На четвертому місці в нашому рейтингу веймаранер. Ці песики мають просто дивовижне сіро-блакитне забарвлення та статну фігуру. Для новачків ця порода може видатися складною, адже є мисливською і дуже активною. Веймаранери сильно прив'язуються до своїх господарів, а від розлуки з ними можуть навіть впадати в депресивні стани. Оскільки це мисливська порода, в усіх менших за себе домашніх улюбленцях ці чотирилапі вбачають здобич і погано з ними уживаються. У квартирі таку собаку тримати дуже складно. Щодня їй потрібні кількагодинні прогулянки. Третє місце – сибірські хаскі. Так, ці життєрадісні пси, що мають дуже привабливу зовнішність, насправді просто створені для життя у суворому кліматі при постійних фізичних навантаженнях. Це робоча порода собак, які обожнюють холод і сніг. Відтак можуть важко переносити українське спекотне літо, почуватися некомфортно в міській квартирі та доставити власнику чимало неприємностей. Наприклад, хаскі доволі активно проявляють лідерські якості, що може ускладнити процес дресирування. Через свою надмірну активність можуть стати справжніми руйнівниками, а ще ці пси схильні до втечі. На другому місці собаки породи бігль. Це важка порода, яка належить до групи гончаків, і щоб почуватися з нею комфортно в людному місці, господар повинен провести чималу роботу. Грамотно вибрати цуценяти, завзято займатися з твариною з самого дитинства і навіть звертатися до спеціалістів із корекції поведінки. Біглі дуже розумні собаки і можуть навчитися навіть найвишуканіших викрутасів. Однак без належного виховання це буде некерований собака, який багато гавкає, всюди лізе, тягне повідець і винюхує все навколо. І переможне перше місце дістається породі Акіта Іну. Так, саме той славнозвісний Хатіко. За милою зовнішністю та беззаперечною любов'ю до кіношного образу криється складний норовливий характер. Акіта Іну тривалий час належала до групи аборигенних порід собак, тобто таких, що не виводилися спеціально селекціонерами, а були дуже давно приручені. Тому мисливські якості та самостійна вдача є досі домінуючими рисами цих тварин. Аби налагодити з ними справжній глибокий контакт, потрібно чимало сил та терпіння. Отакий рейтинг у нас вийшов. Насамкінець варто лише зазначити, що насправді немає складних собак, є не дуже наполегливі господарі. Обирайте собі друга до душі та характеру, і нехай всі труднощі виховання оминають вас стороною.
На цьому все. Став лайк, пиши в коментарях, чи варто когось додати у цю добірку, і підписуйся на канал, аби побачитися ще раз. До зустрічі!